У Бурштинському торговельно-економічному коледжі Київського національного торговельно-економічного університету відбулася урочиста церемонія посвяти студентів у першокурсники. За традицією, це святкове дійство співпало з Міжнародним днем студента.
Кожен, хто був студентом, згадує ці роки з радісним трепетом. Відчайдушна юність, коли найбільшою проблемою є сесія, що насувається, а найочікуванішою датою – День студента. Урочистості з цієї нагоди відбулися у Бурштинському торгівельно-економічному коледжі. Тож ми запитали у студентів, що для них означає це свято.
День студента для мене це є свято, тому що я студент, і я вважаю, що кожен студент має відсвяткувати цей день, адже це його день, це його професія, яку він обрав. Вітаю всіх студентів з Днем студента, бажаю всього найкращого, гарних оцінок, приємних викладачів та побільше знань.
День студента – це те, коли можна згадати роки, які навчалися, згадати пари, коли навчалися.
Що цікавого було на твоїх парах? Що ти запам'ятала? Чи є що згадати?
Звичайно, що є, адже пари – це саме цікавіше, бувають різні пригоди.
З нагоди свята з вітальними словами, окрім директора коледжу, студентів прийшов привітати і міський голова Петро Курляк.
Сьогодні у вас дуже цікавий день. Ви відбуваєте посвяту в студенти. Я хочу сказати, що називатися студентом – це класно, це цікаво, це почесно, це звучить гордо. І, власне, це та частина вашого життя, яка буде згадуватися через все життя, як найцікавіший, найбурхливіший період вашого життя.
Божої опіки та натхненної праці побажав і отець Богдан, що прийшов благословити студентство.
Нехай Бог вас шанує, опікується і благословить, помагає здобути то, що ви прийшли сюди, знання. А вам, дорогі педагоги, на чолі з директором додає сили, мудрості, терпіння для чужих дітей і Божої опіки на многі літа.
Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.